Місяць или луна, він чи вона супутник матінки землі. Маленький, але так сильно впливає на землю, впливає на її вісь, на полюси, а отже й на наше життя, на моря, океани, а отже й на воду в нашому тілі. Місяць, <laughs> як дитина поряд з мамою. Заради дитини мама може взяти себе в руки і тримати стрій. В неї може змінюватись настрій, як рівень води в океанах і морях від місяця. Коли дивимось на місяць в нічному небі, ми можемо його бачити повністю, можемо зовсім не бачити, а він ж там є. Можемо бачити лише частинку, такий ріжок. І коли ми бачимо цей ріжок, ми вже знаємо, що місяць він повний. Ми просто бачимо тільки його частинку. І ось якщо на дитину подивитись не на як щось неповноцінне, не на щось таке, чому чогось не вистачає. Ось ще це вміння, і тоді, і ще це вміння, і це вміння, і це вміння, і це вміння. А якщо подивитись на дитину, як на повноцінну, повну, цінну, в якій вже все є, всі вміння, всі знання. Потрібно лише тільки підсвітити і почекати. І все проявиться. Навіть тоді, коли ми бачимо маленьку частинку, насправді все вже є.